Термін дії скінчився.
А, та перестань. Знаєш, скільки разів мене сюди з ним пропускали?
Не зрозумів.
Які шанси, що я терорист?
Сер, вийдіть з машини.
Мені вийти з машини?
Ей!
Гаразд, я.
Він з батальйону рейнджерів.
Батальйон рейнджерів. Я дупу рвав, щоб привести свій розум і тіло в порядок. Я хочу повернутися в гру, сер.
Хочеш повернутися в гру? То веди. Сержант Родрігес був легендою. Похорон в неділю поблизу Ногалеса. Його собака має там бути. Зробиш це і вважай, що ти в грі. Вона навіжена, наче слухняна, а за хвилину відправить трьох хлопців до лікарні.
Як ти, сина? Ми вирушаємо у подорож. Тихо. Та чого ви нервуєте? Вона ж няшна. Чого ти, дурепа, казишся? Може, прикрутиш свої психи? Хоч трохи. Ей, ні-ні-ні! Ні! Ти просто демон! Ти просто демон! Всяко, що з тобою сталося? Ти ж колишня легенда. Гей, гей, ні! Ні, ні! Гей, сино!
Хороша дівчинка.
Як ви погодували її з рук?
Поговорила з нею. Бачите, вона ручна. Хороша.
Якщо не поводитимеся як стерво, може, ми розважимося. Домовились? Лапу? Ха-ха!
Лулу, це ти? Хороша дівчинка.
Тепер ти обіймаєшся, справді?
Лулу любить обійматись. Ви ніколи з нею не обіймались?
Ні, ні, ми не по цих справах. Кажеш, Нюк був не в собі, як Лулу?
Я півроку працював з ним щодня. Коли він припинив боротися, я зрозумів, що, може, й мені не варто опиратися.
Не бійся, це лише блискавка. Хо-хо-хо, ти поглянь.
Вона ніколи не спала у гарному ліжку.
Ти хочеш спати на матраці по-людськи. Я сподівався, ви знайдете номер для нас із моєю дівчинкою.
Пурпурове серце було поранення?
А, так, так, було.
Дякую за службу.
І ви не бачили, що собака поводилася агресивно.
Ніколи. Вона любить людей. Лулу, ні! Мала, ні! Сино! О, господи, я прозрів.
Дог.
Не таку дівчину я уявляв поруч у ванні. Але знаєш, я не вибагливий.